За нами питалась Маня пойти, але ми прямо возле двора їй сказали: "Пошла". І вона, в принципі, за нами не бігла, що дуже радує. Білого відпустила ще там аж на початку, коли ми виходили з нашого провулка. Відпустила його, щоб він просто сам за мною йшов. Але я його контролюю. Вроді би як. Дивиться на мене, жде мою міміку, жде, що я <laughs> дуже рухлива на пальці. І жде, що я йому показую, куди він іде. І поки що ніяких таких факторів не було, що нас відволікали і щоб він мене не слухав. Поки що. І дай Бог, прогулка тільки почалась, дай Бог, щоб і не було. Ми в повній амуніції. Тільки що недоуздок у нас пристегнутий, ну не застегнутий на морді. Бо ми зараз будемо йти по лісам, по полям. І якщо він треба буде, то застегнемо. Якщо не треба буде, і застібати не будемо. Він просто є. Я вже знаю, що білий в случаї чого його одягне і буде спокійно стояти, не буде рватися, знімати і телепатися. Ну, може, хіба що саму капельку. І все, все. Отак і ходимо. Пішов охотиться. Тут багато лисиць, тож трошки далі я його візьму в руки. Це все діло. Свистун з мене ще, звісно, той, як прийдеться десь свиснуть. Білий! Ти що, не чуєш, що я свищу? Я свистю? Хорошо, пойдем. Бо ось тут, в цих посадках, все і происходить. Значить, я підготовилась, одягнула, взула, вділа носки, напшикалась спреєм Off. В АТБ по скидці купила його. Ах ти ж, жабіща! Позорниця! Марш пошла! Марш, бігом, бігом до... Що ти, білий, іди сюди. Бігом, бігом додому пошла! Марш, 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 марш! Давай, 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 давай! Надо її трохи покидати по її палками, хай біжить додому. Марш пошла! Давай! Марш, марш, марш! Марш, марш! Марш пошла, Моня! Давай, давай, давай! Марш, марш, марш! Бігом, бігом! Проженем, проженем. Проженем, проженем. А як не проженем, <laughs> а як не проженем, то побіжить за нами. Коротше, я подумала, да й позвала її. Дорогу вона цю знає, ми вже не раз по їй ходили. Якщо її щось злякає, вона вернеться по дорозі сама додому. Моня! Пойдем. Моня, на, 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 іди сюди. Іди. Хай йде. Хоче йти, хай йде. Моня, давай, на, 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 на. Іди, мамина Моня. Мама спочатку палками кидає. Моня, на, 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 на. Іди сюди. Іди. Нічого, хай знає наших. І так, і так буває. Іди, Моня, на, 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 на. Моня, пойдем. Моня, на. Давай, давай. Моня.
Моня! Не знаю, як іти, але по інтонації розумію, що я її пускаю. Коли я сварюсь, то я кажу: "Ну пошла, давай, давай". Вони такі, <laughs> друга інтонація. А коли я її зву, ай, Моня, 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 давай, пошли, на, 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 давай, Моня, Моня. І от так собаки починають розуміти, що хто на їх свариться, хто на їх не свариться. Це якби перші задатки. Ну, ми пішли, а Моня зараз нас дожене. Хай телепає.